Я вибачаюся, маю від'єднуватися. Я вам дякую.
Дякую. Олексій Гончаренко, народний депутат України від «Європейської солідарності». Почула, зафіксували позицію. Я ще з вами, ми неодноразово говорили вже щодо виплати військовим, щодо фінансового забезпечення, економічної складової. Є заява голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данила Гетманцева. Він зазначив, що для мобілізації 400-500 тисяч солдатів необхідно знайти суму у розмірі 720 мільярдів гривень. Пам'ятаємо, були заяви від президента України у вигляді 500 мільярдів, тут уже 720 мільярдів.
Ну, по-перше, це сказав не він зразу, він повторив. Це сказала голова бюджетного комітету Роксолана Підласа. Це була інформація ще там 3 тижні тому. Просто Гетманцев її повторив. І, в принципі, це...
Від перестановки суми, знаєте, доданків сума не змінюється.
Ні, ну,
Я маю на увазі, що, і тут моє питання, ви просто мене перебили, воно звучить в тому, що чомусь дуже стрімко збільшується сума, яка потрібна для забезпечення наших Збройних сил України, наших мобілізованих.
Ви знаєте, Діна, я вам скажу так. Коли я чую від Даніла Гетманцева, голови фінансового комітету та податків, зборів, таке інше, що нам потрібно 720 мільярдів, щоб це не сталося так, що зараз Гетманцев почне збирати ці додаткові податки з усіх в Україні, бо він, ну, людина, яка цим живе. Він же не розуміється на бізнес, економіку, йому потрібно тільки зібрати. Це такий, знаєте, у нас Нью Азаров, який навіть не Азаров, Кравченка ще коли був, керував податковою. Тобто це людина, яка буде робити знов репресії, додаткове оподаткування усіх або штрафами і таке інше. Тому мене це лякає. Коли казала про це Роксолана Підласа, то це її повноваження, вона бачить ці цифри як голова комітету бюджету, тобто, що там є розрахунки. А податкова вона не розраховує, вона тільки це, як знаєте, як
Давайте глянемо.
Чому вони так
отримав.
Давайте на природу цього повідомлення глянемо.
збільшуються?
Насправді, на мою думку, воно не має ніякого змісту, тому що вони просто продемонстрували свої навики математики. Вони просто сказали, що на таку-то кількість людей потрібно таку-то суму. Вони ж не казали, що нам треба додатково до тих, що вже служать, 400-500 тисяч. Правильно? Ні, ніхто не казав.
Угу.
Тобто вони просто сказали, яка сума у нас приблизно витрачається. Можливо, з врахуванням якихось додаткових моментів, які не були озвучені, так, але, ну, мені здається, що так, ця цифра, вона відповідає приблизно дійсності, але це не йде мова про додаткові, тому що якщо частина буде демобілізована, на їх місце прийдуть нові мобілізовані, вони мають бути підготовлені, для них має бути, я не думаю, що ми втратили в боях всю зброю, чи ми втратили в боях, я не знаю, ліжка, на яких вони сплять. Ну, тобто, про що йде мова? Заміна форми, ну, вона точно не потягне на 700 мільярдів, якщо там не будуть ніякі завищені ніким цифри.
У нас, можливо, все.
Та? Ну, Сподіваюся, що це вже не буде так можливо, всі можливі служби будуть за цим слідкувати. Тому давайте говорити відверто. Для чого цей вкид був інформаційний? Сказати ще раз, що в нас в Україні немає коштів, ну це не завдання фінансового комітету і не завдання податкового комітету. Але, знову ж таки, в податковому комітеті є відання митної політики. Якби Данило Гетманцев сказав: окей, друзі, дивіться, а тепер перевірки на митниці. Ми перевіримо зараз всіх і знайдемо 500 мільярдів гривень. Оце було би дуже конструктивно.
Так воно так і буде.
Дай Бог.
Я ціна такі його, я такі заяви його так і сприймаю.
Хай так і буде.
Але бізнес нас чує зараз. І бізнес буде, а до кого?
Це не до бізнесу питання. Це питання, я думаю, що до, в тому числі, митних органів.
До кого? До поляків, які зараз блокують наші товари, а наші зараз перевізники теж блокують.
Ну, це окреме взагалі питання. Там ігри і війни мафіозі.
Це чутливе питання для нас. Це чутливе питання для України, для економіки. Дуже чутливе.
Дуже чутливе, звичайно.